Всім привіт! Міська ратуша Парижа або Hotel de Ville є будівлею, яка з 1357 року служить резиденцією муніципальних інституцій Парижа. Оскільки Париж неодноразово переживав повстання, ратуша часто ставала місцем зборів повстанців і революціонерів. Від Етьєна Марселя до Фронди, від революції до революційних днів липня 1830 та лютого 1848, від комуни до визволення Парижа. Ратуша є місцем, сповненим історії. Сьогодні поговоримо про історію Hotel de Ville. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Корпорація нафтів, торгівців водою, яка вважалась безпосереднім попередником муніципальної влади Парижа, сформувалася ще у 13 столітті. У 1250 році вона отримала власну юрисдикцію, що стала важливим кроком у розвитку міського самоврядування. Її перша резиденція знаходилась неподалік від Великого Шатле, у районі, який у ті часи називали Долиною злиднів через його занепалий вигляд і злиденність населення. Там, на набережній Магісарі, у будинку з вивіскою у вигляді благословенника, розташовувався осередок влади корпорації. Ця будівля, хоч і була скромною, символізувала початок нового етапу в організації управління містом. Від стихійного керування до більш впорядкованого із чіткими правилами та юрисдикцією. На початку XIV століття, коли Париж зростав і ставав дедалі впливовішим, постала потреба у новому приміщенні для зборів та ухвалення рішень. І тоді центр корпорації перенесли до так званого парлору буржуа, будівлі, де традиційно збиралися заможні та впливові міщани міста. Це місце розташовувалось там, де нині стоїть будинок номер 20 на вулиці Суфло. Парлор буржуа відігравав не лише адміністративну, а й символічну роль. Саме тут відчувалась зростаюча сила міського стану, який поступово виборював більше прав перед королівською владою. У липні 1357 року Етьєн Марсель, привокупців і визначний політичний діяч Парижа, який виступав на захист інтересу міщан у часи кризи та соціальних зворушень від імені муніципалітету, придбав Мезона Пільє.
Будинок із колонами. Ця споруда стала офіційною резиденцією прево де маршан, тобто старшини купецького стану, і відтоді вона символізувала не лише торгівельну владу, а й поступовий перехід до ширшого міського самоврядування. Мезон Пільє вирізнявся середньовічною архітектурою та монументальністю, що підкреслювала вагу нового центру влади. Саме в цих стінах почала формуватись спадковість муніципальних інституцій Парижа. Від моменту придбання будинку з колонами і аж до наших днів це місце залишається осереддям міського управління. Тут народжувались рішення, що впливали не лише на життя паризьких купців і ремісників, а й на політичний розвиток столиці в цілому. До XVI століття будинок з колонами вже сильно занепав і потребував ґрунтовної заміни. Тоді муніципальні чиновники звернулись до короля Франциска І з проханням дозволити побудувати нову гідну оселі міського управління споруду. І у 1529 році монарх дав згоду. І відтоді розпочалася історія великого перетворення. Замість старого будинку вирішили звести справжній палац у стилі Ренесанс, який мав би відповідати новому статусу і престижу Парижа. Проєкт доручили італійському архітектору Домініко да Кортоне, відомому під прізвиськом Боккадор. Він надав будівлі монументальних рис, характерних для італійського відродження, з багатими декоративними деталями, гармонійними пропорціями та відчуттям величності. Будівельні роботи розпочалися у 1533 році, 15 липня, коли прево купців Парижа П'єр Віоль урочисто заклав перший камінь. Роботи розтягнулись майже на століття і завершились лише у 1628 році, що було зумовлено політичними та релігійними потрясіннями. Південна частина палацу постала у часи Франциска І та Генріха II між 1533 та 1551 роками. Північна частина зведена значно пізніше, вже за правління Генріха IV та Людовіка XIII у 1605-1628 роках. І вона втілювала бачення іншої епохи. Керував цими пізнішими роботами прево купців Робер Мірон, який прагнув надати споруді завершеності попри всі труднощі. Будівництво неодноразово зупинялося, особливо під час релігійних воєн, що спустошували Францію у XVI столітті. Саме в цей період відбувся і технічний прорив. Майстер-будівельник міської ратуші Шарль Леконт першим організував сплав лісоматеріалів річками Йона та Сена, щоб забезпечити будівництво необхідними ресурсами.
Цей дерев'яний караван прибув до Парижа 20 квітня 1547 року і став символом нових інженерних підходів у спорудженні міських об'єктів. Проте навіть величний ренесансний палац не був захищений від потрясінь часу. У 1652 році під час фронди громадянських зворушень, що сколихнули Францію, заколотники підпалили двері міської ратуші і вчинили різанину серед членів муніципальної асамблеї. 14 липня 1689 року у внутрішньому дворі Hotel de Ville урочисто відкрили величну статую Людовіка XIV, виконану Антуаном Куазевоксом. Король був зображений у подобі римського імператора у вінку з піднятою головою та владною поставою. Це був не просто витвір мистецтва, а й політичний символ. Його створили у контексті паризьких урочистостей 1687 року, коли святкували чудесне одужання Людовіка XIV після тяжкої хвороби. Монумент мав закріпити ідею непереможності та величі монарха, а також нагадати, що Париж і Версаль, попри напружені стосунки, мають бути поєднані у вірності королю. І відтоді статуя стала своєрідним знаком офіційного примирення столиці з королівською резиденцією. Минуло майже століття, і 17 червня 1763 року площа Грев перед Hotel de Ville знов стала ареною видовищного святкування. Тут відбувся грандіозний фейерверк на честь проголошення миру після тривалої та виснажливої війни. Подібні дійства підкреслювали важливість ратуші не лише як адміністративного, а як громадського центру, де зосереджувалось життя паризької громади. Вранці 29 липня 1830 року Карл X залишає Париж і вирушає до замку Сен-Клу, тоді як королівські війська змушені відступити в Булонський ліс. Франсуа Гізо закликає до створення тимчасової муніципальної комісії, яка формально мала забезпечувати столицю провіантом. Вона складалась з 5 депутатів і влаштовувалась в будівлі міської ратуші. Починаючи з 1834 року у міській ратуші починає засідати муніципальна рада Парижа. За часів Другої імперії ратуша стала інструментом нового режиму для підкреслення своєї могутності. В 1852 році під час плебисциту на підтримку Наполеона III Hotel de Ville прикрасили імператорськими кольорами, і саме тут було проголошено імперію.
Будівля слугувала резиденцією префектури та водночас місцем урочистих подій, зокрема під час візиту королеви Вікторії. Для створення зручного доступу до ратуші барон Осман наказав знести 9 вулиць і прокласти нову авеню Вікторії. У контексті франко-пруської війни 1870 року, коли звістка про поразку під Седаном стала відомою і під тиском натовпу, що захопив палац Бурбонів, законодавчий корпус проголосив усунення імператора Наполеона III. У будівлі міської ратуші був сформований уряд національної оборони. Під час Паризької комуни Hotel de Ville став осідком Ради комуни та Національної гвардії. Упродовж кривавого тижня комунари підпалювали кілька будівель, аби сповільнити просування Версальської армії. І от 23 і 24 травня 1871 року вони підпалили міську ратушу, її прибудову на авеню Вікторії та частину Палацу правосуддя. Архіви і бібліотека згоріли разом з будівлею. Таким чином, дві колекції паризького цивільного стану, міська та судова, що датувалися до 1860 року, були втрачені. Перша в пожежі Hotel de Ville, а друга в пожежі Палацу правосуддя. Рештки розчищених руїн міської ратуші були виставлені у столиці в парку Мансо, в садах Трокадеро, на площі Поля Ланжевена та в музеї Карнавале. Будівлю було відбудовано між 1874 і 1882 роками за проектами архітектора Теодора Балю та Едуара Деперта. Фасад у стилі неоренесансу значною мірою наслідував обриси зруйнованої споруди. Водночас новий комплекс отримав сучасні нововведення – електрику, телефон, ліфти і центральне опалення. У 1937 році в підземеллях Hotel de Ville був збудований бункер у рамках системи пасивної оборони. Площа Грев перейменована 19 березня 1803 року на площу міської ратуші. А у 1982 році вона була перетворена на пішохідний простір. На фасаді з боку вулиці Ріволі встановлено пам'ятну дошку на честь визволення Парижа. 20 серпня 1944 року бійці Паризького комітету визволення укріпилися в Hotel de Ville, продовжуючи атакувати німецьких солдатів. 25 серпня генерал де Голль виголосив тут свою промову, де пролунали відомі слова: «Париж, Париж ображений, Париж зламаний, Париж замучений, але Париж визволений».
Як місце влади, де засідає Паризька рада, і як символ престижу, де приймають гостей мера, Hotel de Ville є найбільшою муніципальною будівлею Європи. У 1977 році було відновлено посаду мера Парижа, а до цієї дати нинішній кабінет мера площею 155 метрів квадратів займав префект Парижа. Первісно мер мав у своєму розпорядженні службові апартаменти площею 1200 метрів квадратних з виходом в сад. Тоді це був приватний сад. У 2003 році Бертран де Ланюс облаштував там дитячий садок, який створив архітектор Марк Діле. Ратуша Парижа – це велич і краса, вплетені в історію міста. Вона стоїть як символ часу, що минає, і водночас як обличчя Парижа, вічного і живого. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!